Чек, чек. Оп. Велокарма, Саня, чек. В той же час, в тому ж місці. Дивіться там, де вам зручно. Їду на катку, сонячний день. Там чисто матрас стайл. Двіжуха з житомирською велоспільнотою. Вчора вечором повертався додому, почалась повітряна тривога. І цей GPS комп'ютер взагалі дезорієнтувався, перестав працювати. Ну, тобто, перестав фіксувати дані. Отак от працює РЕБ в Житомирі. Так, я на стоянці. Дивіться, одні гревели. Ну, <clears throat> всі гревели.
МТБшники на гревелах.
Ну, це таке. Хто там знає. МТБшники це коли на МТБ, а якщо на гревелах, це гей, гей, як каже Серега.
Геї.
Да, там ця предвзятость, я не знаю, вона тягнеться, цей прикол, не прикол вже років 5.
Ну, мабуть, з цих шосерів тянеться, мабуть.
Ця агресія, ця МТБ. Сьогодні зібралися всі на дорожніх великах. Кермо баран, туринги в основному, є циклокрос. Ой, в основному гревел. Щось давно вже ніхто не обганяє. А я тут з гірочки накатом 25, о, 26 вже їде. Така гірочка на кілометра 2 затяжна. Рухаємося десь у бік якихось водойм та лісів. Так, якась зупинка. Йдемо далі. А, це одна локація. Така наша сьогоднішня локація.
Така місцина, можна тут навіть багато берез, можна було б і соку націдити. Ще якраз поки не розпустилися ці бруньки. Але ми приїхали зі своїм. Так, не лякайтеся, це не шахеди. Підкачка колес. Бачите, якими гаджетами вже колеса підкачуємо.
Все, вистачить.
А в тебе тут безкамерка чи.
Безкамерка.
Ну,
Ой, они всегда там, понял, по 25 говорят, что 16, вот я думаю, ничего себе.
Мається датчик тиску, да.
Да, он простой, и нет этого шланга. А мне вот для сликов как раз шланг, чтобы он докачивал до, ну, по 60-70.
і все, і можна їхати. Такі вони веловихідні. День перший. Так, після полтинника весняного трохи болить п'ята точка. А не критично, ми там майже цілий день з перервою проїхали цю відстань. Йоу, схоже, ліміт хорошої погоди на вихідних вичерпується, поки пасмурно і вітряно. Але сьогодні я не міг пропустити змагання з велокросу в Житомирі, чемпіонат України. Сьогодні вже заключний день. Ось вчора був свій формат культурного відпочинку. Сьогодні хочу глянути, що відбувається на змаганнях. От, розігріваються.
От, а ми, щоб там не перешкоджати змагальному процесу, от у нас такий каскад сходів зроблений. До речі, відносно недавно, років 3-5 тому, раніше такої культуризації тут не було. Ще якихось 30-40 ступеней, і я опинюся в епіцентрі змагань. Нагадаю, це чемпіонат України. Це серйозно. Рятувальники. Різниця між попереднім роком, що цей раз тепліше. Мені десь треба заїхати. Та швидше їдь! Всі як завжди щось кричать, нічого не зрозуміло. О, це житомиряни, дивіться, які естафетні змагання юніорів.
Жінки-юніорки запрошуються на старт, перший етап.
Так естафета відбувається. От минулої весни та самий стрьомний був етапчик.
Ви маєте бути на старті. Обережно! Обережно, ще гонка йде.
Багато падінь через мокре покриття було.
Уйдіть з траси, спортсмени!
Він на тормоза нажав йому тут при обгоні. Їдь сюди!
Номер 132, під'їдьте до суддівської.
Сюди їдь, я сказав!
Номер 132, під'їдьте до суддівської колегії. Павич є, Одерсан є. Є.
Да, такі страсті перше бачу.
Раз. Так, юніорки, другим рядом стає.
Треба вигіднішу позицію, звісно, зайняти.
Перший етап, другий рядом. Ви хвилину.
Так, там якась конфліктна ситуація виникла. Фінішуючи, один учасник нібито нажав на гальма, і тренер побачив це, цей не визнає свою провину.
Це я обганяв слева, а це лівою рукою. Іди сюди, бо я тебе зараз поламаю.
Фото, відеофіксація. Оля, ти на 5 хвилин запізнився, тут такі страсті були.
Я реально це бачу, це така що...
От тренер.
Жених всех мест, смотрите.
Так, не давали дозволу, щось свиснули. А що таке? Хтось не поїхав?
Да, типу фальстарт. Всі поїхали, ті притормозили, ті зупинилися. Коротше, всі разом не поїхали.
Да, один із головних спонсорів змагань. Веломайстерня «Два колеса». Ігор Дізель. Можливо, з'явиться на нагородження основних учасників. Але не факт. Зараз будуть їхати вже чоловіки
У кожного автобус. Нагородник було.
дорослі мене.
Є, вони будуть піднімати.
Якісь велолюбителі теж трохи межуються, не знають, що робити. Так, ми тут вирішили.
Додадуть.
Що каже, доплати?
Не вистачає медалі.
Білаш Аліна, Петрович Поліна, Свириденко Анна.
О, такого ставиш там, на дівчину чи на хлопців?
Де?
Ну, ті будуть спускатися зараз.
Вітаємо чемпіонок.
А, чи вони один за одним?
Хто перший или що? Да, а вони друг з другом, за одною картонкою, да.
А, у них там уже парний сьогодні. Ну, бачиш, теж отрабатують якусь техніку.
А, бачиш, картонка залишається, а потім вони вже їдуть.
Дівчата, обережно дивимось всі сторони.
О, дивіться, норка навіть.
Обережно ходимо через трасу.
Ну, Shimano. Неважливо, скільки у тебе грязі там.
Ні, чого, вони забиваються.
Відносно чого? Тобто, по сравнению з чим? Воно 100% обстукал, провел ногой і застегнув. А все остальное, воно більш якась плоскость така і забивається.
Велозмагання в самому розпалі, але в трохи обмежений часі треба їхати. Ну, досить активні веловихідні виходять. Всі юнаки і дівчата молодці, стараються, катають. От, вело життя триває. Хтось говорить про байпакінг там, чи баули, чи туринг. О, для балансу. Дві торби. І все нормально їдеться. Ще один Микола. Ну, в цього, звісно, перевес, може бути сколіоз. І традиційно це був ще Велокарма. Підписуйтесь на канал. Діліться своїми розповідями про те, що які активності відбуваються у вашому регіоні. Всім здоров'я, миру і добра.